Новій формі. Це може називатися будь-що. Митний союз, союз євразійських государств, ще якийсь біс, який там придумають в сусідній країні. Але основне завдання – це створення нових геополітичних точок впливу у світі. І наші партнери з Росії мають одне основне завдання, про яке президент Путін дуже чітко зазначив у своїй інаугураційній промові. Це створення Євразійського союзу. В цьому, до речі, є ключова відмінність між партією влади і опозицією. Ми в Радянський Союз не хочемо. Там Україна вже була. Ми хочемо до Європейського Союзу і до європейських стандартів. Але європейські стандарти передбачають в першу чергу прозорість і демократичність виборів. Європейські стандарти не передбачають багатого президента і членів Кабінету міністрів і його оточення. Це, напевно, можна отримати в новій формі Радянського Союзу, який буде пропонуватися. В тому числі там і пообіцяють владу до скончання віку. Там багато що кому обіцяли, правда, нікому нічого таки не вдалося утримати. Тому нам потрібна підтримка, і я взагалі за останні декілька тижнів відчуваю впевненість в тому, що об'єднана опозиція переможе по партійним спискам на цих парламентських виборах. Але для нас дуже важливо, неймовірно важливо, це мажоритарні округи. Дякую за увагу.